Всім привітики, мої любі! Хочу розказати, що ж за покупочки я здійснила в нашій Аврорі місцевій. Ну, перш за все, це ось така е, банна е, мочалочка. Е, ми її дуже любимо, бо з однієї сторони вона е, у нас тут звичайна, а з іншої сторони масажна. І я нею роблю антицелюлітний масаж. Купила гель в Аврорі, теж антицелюлітний, і роблю. І мені дуже подобається, тому рекомендую. Дивіться, ось така вона. З однієї сторони можна шатирити, а з іншої притримувати. Ось так, мої любі. Мочалка люфа називається так за п'ятдесят дев'ять гривнів. Також, також купила свої улюблені соньки, насіння свіжачок, яке коштує в Аврорі тридцять дев'ять гривень. Ну, чесно, мені навіть більше цей свіжачок подобається, ніж баба Шура, яку я купляла в продуктовій хатці. Хочеться якраз таки без отого е, соленого, пересоленого насіння. А це звичайне. Хоча там є і з сіллю. Такий же ж свіжачок, але він зелений. Взяла ось таких дві лібрески. Тут п'ятдесят прокладочок, і коштували вони по сорок п'ять гривень. Були шістдесят дев'ять, стали по сорок п'ять. Ну як не взяти, бо я ж тільки цими користуюся, обожнюю лібрес. І куди ж без величезної туалетної бумаги, е, тобто папіру, який коштував у нас, мої любі, по двадцять чотири гривні, а раніше він коштував двадцять дев'ять. Це якраз оті знижечки, які дуже всім подобаються, хай вони невеличкі. Мабуть, це така хитрість від Аврори, і е, вони так і коштують двадцять чотири, а двадцять дев'ять підняли, але не будемо мудрувати. Взяла по знижці дві штучки по двадцять чотири гривні. Ось такий оцет яблучний, я його обожнюю, і він коштував двадцять дві гривні, мої любі. Завжди його беру, не тільки в Аврорі, але беру ще й і в А Т Б.
Ватні палички тридцять чотири гривні триста штук. Запасаємось, бо вони в нас ідуть. І ванілінчику п'ять штук, я його обожнюю і завжди кладу. Саме цей ванілінчик коштував по дві гривні п'ять штучок на десять гривень. І, мої любі, весь у мене мої покупочки зайняли не мало, не багато, а на чотириста чотири гривні. Ну, там ще був преміум е, харч для котів. Чотири лапи Машуня обожнює з макрелю. Тому з макрелю о, ну, був е, кормик. Уже Маші розпечатала. Ось таке, мої любі. Е, також, також забула ось іще що. Забула саме головне. Це ось такий від доктора Санте е, пілінг. Пілінг у нас іде огірковий. І е, також, що мені сподобалось, то це е, те, що він легкий, легкий пілінгуючий. Ну, спробуємо. Він коштував не дуже дорого, і тому я його взяла, мої любі. Ось так. До нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила. Па-па.